Так, Інстаграм знову повідомляє, що я вийшла в ефір. <laughs> Я, як то сказати, вперше в житті перервала ефір. А, от мені треба було розібратися з тим, хто тут куди, що, якими тарілками і все решта. Тому починаємо спочатку. <laughs> Ось такий от момент. Треба було розібратися, бо воно в мене на голові сиділо, і я не могла ніяк зосередитися. Так, що ж, Інстаграм повідомляє, що ми в ефірі. Давайте е, не забудьте вітатися, е, лайки, реакції, щоб Інстаграм поширював інформацію про те, що йде ефір. Ось, я повернулася. Давайте лайки, коментарі, ще раз вітання і е, входимо в ефір ще раз. Треба було мені розібратися з тим, щоб домашні мені на голові не сиділи. Е, закрий, будь ласка, вікно. Щоб домашні на голові не сиділи, бо тут вже і на вулиці щось починається. Видно, тема дуже тригерна, тому що е, Меланія тарілкою гралася, тепер на вулиці е, ремонт дороги. Видно, тема дійсно дуже-дуже потрібна. Е, що ж, давайте ще раз. Ще раз. <laughs> Значить, тема нашого сьогоднішнього ефіру – наша реакція на те, е, коли хтось в нашому просторі, чи просто в мережі Інстаграм, коли ми бачимо, отримує щось те, що хотіли би отримати ми, і нас це починає якось задівати, та? Або нас просто щось задіває, нас просто щось тригерить. І я вас питала про те, як ви реагуєте на те, коли хтось, навіть в тій самій мережі це набагато простіше, тому що в мережі ви бачите більше людей, отримує те, що б хотіли мати ви. Або як ви реагуєте на моменти щастя, на моменти, коли людина отримує щось більше, отримує щось краще, що ви тоді думаєте? Що ви тоді відчуваєте? Ви можете відповідати тут, відповідати собі, тому що це зразу і така внутрішня діагностика того, що відбувається, і того, що ви будете отримувати в житті. Радію щиро. Прекрасно, це насправді дуже чудова реакція, радіти саме цьому. Тому що от я розказувала, що коли прийшов цей пакунок, сюрприз, який я не очікувала взагалі побачити, і я подумала, от зараз я вийду в мережу, розкажу таку радість, і з жодною такою ноткою, щоб когось тригерити, а просто розказати радість, поділитися і змотивувати, надихнути. І одна з думок, яка промайнула в моїй голові, це про те, що хтось знову подумає, що ти пафосна, показуєш якусь ідеальність чи несправжність, так не може бути, а покажи, що за кадром, а там точно має бути щось погане. І насправді на секунду я навіть задумалась не виставляти, щоб когось не тригерити. Потім я собі сказала: стоп, стоп, чому? Чому? Ти ж мотивуєш. У твоя ж яка внутрішня мотивація? Твоя внутрішня мотивація надихнути і показати жінок, жінкам те, що якщо вдалося це в тебе, то вдасться це у всіх.
То е, це може кожна, тому що у мене насправді цього теж не було. Зачекайте, будь ласка, секунду. Не роби цього, будь ласка, сядь. Кожен звук, кожен шум я чую. <laughs> Знову ж таки, бачите, тема дуже тригерна, нам на ній навколо в просторі навіть не дає мені в неї е, зайти. Щастя любить тишу. Це програма. Це програма, яка, навіть це не просто програма, це програма бідності. Це дуже сильна програма бідності. Щастя любить тишу, тому що е, насправді е, це про те, що потрібно ховати. І ховали не тільки щастя, ховали і гроші, ховали і достатки, ховали е, все прекрасне. Чому ховати? Насправді, е, це ж мотивація. З якою мотивацією ви це показуєте? Е, чому ховали? Тому що боялися. Що боялися? Зглазять, заберуть. Та? Чому ховали колись гроші? Тому що могли прийти і розкуркулити, забрати. І це щастя любить тишу, це не ваша програма. Можливо, десь вона підтверджена вашим досвідом. Але це програма предків, які дійсно це переживали. І це колись їм служило. Але нам це не служить взагалі. Як нам служить е, переконання «щастя любить тишу»? Як е, коли ми насправді бачимо в когось щось, це можливість нам чогось захотіти. Це можливість нам засіяти прекрасну карму. Тому що е, насправді все в житті відбувається не просто так. І все залежить від вашої мотивації. І якщо я виставила для того, щоб вас змотивувати, вас надихнути, що це насправді можливо і це насправді реально, я засіяла прекрасну карму. Збільшення для себе, збільшення для вас. Те, яку ви карму засіяли, буде залежати від того, як ви на це зреагували. Тому що, тому що все те, що ми осуджуємо, все те, на що ми реагуємо негативно, фекаємо, бекаємо, фукаємо, боже, як це можна було, на що це виставляти, на що це показувати, ой, нацепила, знов поїхала, грошей нема куди тратити. І все. Те, що ви осуджуєте, те, що ви е, ось так от негативно ставитесь, ви відштовхуєте просто зі свого життя. Чому так відбувається? Тому що ви, наприклад, хочете гроші, ви хочете, щоб чоловік дарував подарунки, ви хочете бути цінною, але коли ви це бачите в мережі чи будь-кого іншого, ви кажете «фу, бех, мех, хватить». Всесвіт каже, ну вона ж сказала «фу». Вона хотіла бути цінною, але ж вона сказала «фу», значить вона насправді цього не хоче. І ваше бажання перекривається отакими миттєвими реакціями насправді. Дуже, тому що ваші ось ці от мимовільні думки в людей, вони набагато сильніші, ніж ваше бажання.
Тому що ось ця от думка, до якої ви не прив'язались, фу, б, м, ф, вона є набагато сильнішою, ніж думка «я хочу». Тому що «я хочу» несе велику прив'язку. А ця легка полетіла. І ви всесвіту сказали, де ж так можна, нащо, Боже, скільки можна показувати? Це неправда, я цьому не вірю, це наіграно, це пафос, це якась там е, інстаграмна картинка. І все, ви знецінили, що ви зробили? Коли ви осуджуєте щось, коли ви не приймаєте, коли ви знецінюєте, ви показуєте Всесвіту, що вам це не потрібно. Хоча насправді всередині ви цього дуже хочете. І, можливо, ви не хочете кепки чи навушників, як в мене, але, наприклад, хочете уваги від чоловіка, або хочете бути такою цінною, або хочете ще чогось. Тобто бажання може бути непрямим, ідентичним, не ідентичним, але вас точно щось тригерило. А якщо стригер... ну, якщо вас точно щось тригерило, то там є закладено ваше бажання, ваше, ваше істинне хотіння. Тому е, сама правильна реакція, коли ви бачите, що хтось щось має, коли хтось щось здійснив, коли хтось щось отримав, розширився, коли хтось щасливий, посміхніться. Не можете сказати гарного слова, просто посміхніться і підніміть всередині відчуття радості за цією людину, тому що радість – основна одна із основних емоцій, яка притягує бажане в життя. Порадійте за того, хто має щастя. Порадійте за того, хто має те, що хочете ви. Або просто порадійте за того, у кого збулося його бажання. Тому що навіть за це радіючи, що в когось збувається бажання, ви створюєте собі карму, щоб у вас бажання також здійснювалися. А, тому що в такі моменти а, ви посміхніться і скажіть, це для мене. Це показано для мене. Всесвіт показує мені, що це можливо, що і моє бажання може здійснитися, що те, що я хочу, буде в моєму просторі. Це для мене. І порадійте за цю людину, тому що ця людина приносить у ваш простір розширення. Емоція радості за іншого, свідома, і з наміром, і з мотивацією, що ви е, теж хочете мати таку радість у житті, і того, щоб ця радість у людини примножувалась, притягне у ваш простір бажане. І буде давати вам можливість здійснювати ваші бажання та отримувати все краще у своєму житті.
Ем, якщо ж так подивитися, то м- що відбувається? Чому так стається? Тому що обезцінення – це одна із захисних реакцій нашої підсвідомості. І коли ви тривалий період часу живете в якомусь бажанні і ви цього не отримуєте, ви не можете втікти з своєї голови, тому що коли у вас є тіло, ви можете втекти десь, та? Піти звідкись, де вам недобре. З голови не втечеш. І одна із захисних реакцій – обезцінити. Сказати, це все фігня, це все херня, це все надумано, це все наіграно, так нема, на, за плечима щось в неї там залишається, сльози, білі, все решта. Обезцінення – це захисна реакція підсвідомості. Але, обезцінюючи, ви захищаєте свою голову, ви захищаєте свій розум, але обезцінюючи, ви кажете Всесвіту, мені це не потрібно, я цього не хочу, я цього недостойна, не для мене, не такою ціною. І все решта, і далі, і далі, і далі, і далі. Е, насправді, реакція обезцінення, вона дуже поширена. І вона навіть не завжди буде таким, що ви будете щось е, говорити, е, що це фігня, фу, бе, ме, е, херня і все решта, вигадують. Е, воно проявляється різними способами. А може бути, а на що воно треба? Е, ой, то всі так вміють. Боже, кепку купив, а що не міг купити, там, не знаю, е, дорогі окуляри і ще там щось там. Тобто обезцінити. Обезцінити – це заявити Всесвіту, що ви цього мати не хочете. Не хочете, все. Ви такою реакцією сказали Всесвіту, мені це не потрібно. І справа в тому, що це вас супроводжує людей всюди. Та? Ну, наприклад, як це може бути? Ем, ви хочете заміж, або ви хочете прекрасні стосунки. І е, якась знайома, бо ви десь бачите в мережі, що хтось виходить заміж. І ви така, це все за гроші. А їй потрібні тільки його мільйони. Там немає любові. Це все наіграно. Всесвіт що чує? Він вам показав стосунки, він вам показав здійснення бажання. По кармічному знанню це один із пелюсточок квітки, яка показує, що ви це можете мати. А ви сказали, це фігня, це все наіграно, це не справжнє. Так скажіть, чи може людина мати в житті те, що вона вважає несправжнім?
Чи може людина бути тією, кого вона осудила? Скажіть, чи от може людина? Та ні в якому разі. Коли, наприклад, людина вважає, що гроші можна отримати тільки незаконним шляхом, що великі гроші тільки крадуться. Чи буде в людини велик... будуть в людини великі гроші? Чи стане вона тією, кого осуджувала? І тут є два варіанти ходу подій, но жоден вам не сподобається. Перший – ні. Ви такою людиною не станете і завжди будете без грошей. Другий – ви станете тією людиною. І ви станете тим способом, який осудили. І вас же ж будуть осуджувати. Це другий варіант. Тобто ми будемо випробувані тим, що ми осуджуємо. Тут є два варіанти. Так? Тобто, так само з тими стосунками. Ви можете осуджувати, і ви можете їх не отримати взагалі. Або ви можете увійти в таку ситуацію, де вам доведеться вийти за некоханого чоловіка, але того, який має гроші, бо вам будуть дуже потрібні гроші. Бо ви будете просто в критичній ситуації. Ну, це може бути будь-що. Боже, ви можете переїхати в іншу країну, і вам потрібен буде паспорт іншої країни. І ви знайдете чоловіка і вийдете тільки за розрахунок за паспорт. Але потім вийти з тих стосунків, наприклад, не зможете так просто. Тому е- відслідковуйте свої реакції, як ви реагуєте взагалі на те, що відбувається в життях інших людей. Тому що коли вам це показують, вам це показують не просто так. Вам це показують для чогось. І ці реакції супроводжують нас у всьому. Хтось осуджує е, поїздки дорогі, хтось осуджує тих, хто виїхав, хтось осуджує тих, хто продовжує жити. Хтось осу... ну, уявіть навіть осуджувати людину, яка поїхала. Ви осуджуєте безпеку. Ви осуджуєте нові можливості. Тобто, виходить, що ви цього не хочете мати. Ні безпеки. Це ж не означає, що вам доведе, що ви поїдете і тоді будете мати безпеку. Ви можете жити в тій самій країні, де живете, і там відчувати її. Але осуджуючи, ви ніколи не знаєте, як цей сценарій потім програється в вас. Но скажу точно, програється він недобре. Осуд ні до чого хорошого не призводить. І знову ж таки, момент, чому ми осуджуємо? Чому ми обесцінюємо? Та по одній єдиній причині. Ніхто би не обсуджував, не обсуждав та, і не обесцінював. А, не так навіть, давайте скажемо так. Людина не буде осуджувати, не буде обесцінювати, не буде обговорювати, не буде пліткувати, якщо в неї хороша, стабільна самооцінка.
Тому що їй не треба заглядати в життя інших людей і думати, чому так, як так, о Господи, все решта. Перше, на що вона спрямована, на своє життя. І далі вона знає, що все має, наприклад, свою ціну, що все досягається якоюсь там працею. Тобто людина цінує те, що є в інших, тому що вона цінує себе, тому що їй не треба. Чому ми обезцінюємо інших? Коли ти обезцінюєш іншу людину, на фоні цього обезцінення ти себе хочеш поставити вище. Тому що насправді в самої є проблеми із самооцінкою. І єдиний спосіб відчути себе окей – це опустити іншу людину. І сказати, ну я ж не така, я ж зараз розрахунок заміж не вийду, я хороша, я тільки по любові, я вийшла по любові заміж. Да? Тому відслідковуйте ці реакції. І коли ви бачите, що в людини відбувається щастя, та радійте. Пишіть їй це. А й коли ви, знаєте, як це сказати, ем, ваша радість, одна справа, коли ви радієте, посміхаєтесь, а інша справа, от я за собою це відслідкувала, що я тебе, тепер себе відловлюю за руку, за пальці, і коли я е, дивлюся людей, які вищим рівнем за мене набагато, я пишу їм коментарі, я ставлю їм лайки, я е, це все, ну, заряджаю ще й свою енергію, я показую ще й свою радість на дії. Тобто я ще таким способом це зафіксовую. А, значить, давайте, напишіть мені, можливо, у вас є якісь запитання, що ви, якийсь ваш інсайт, а я вам покажу, я вам обіцяла показати, і покажу я це тільки в прямому ефірі. І чому це так? Ну, тому що, знаєте, як це сказати? Тому що я теж, ну, працюю зі своєю самооцінкою, я маю певні свої правила, певні свої принципи, певні свої особисті кордони та кордони особистості, і я так вирішила, що буде так. Тому буде так. Всі, хто має, всі, хто зараз на сторінці, всі, хто зараз в прямому ефірі, буде мати можливість це побачити. Вчора я вам показувала розпаковку своїх навушників, і про це ми теж поговоримо. І у вас, до речі, зараз може бути можливість відчути радість, порадіти і засіяти зерна. Хороші. Я вчора, коли це бачила, я, ну, коли показувала вам навушники, я побачила, що на навушниках щось є. Але я не звернула уваги. Я подумала, що це якесь щось, щось на них має бути, та й має бути. Але коли я закінчила ефір, і я подивилась уважно, що написано на навушниках, у мене, ну, у мене метелики в животі за, зафурликали, крильцями замахали.
Я зараз вам покажу. Знову ж таки, в мережі не покажу, тільки в прямому ефірі. Дивіться. Вам буде показувати задом наперед. О, навелась різкість. Бачите, що тут написано? Я вам прочитаю. Тут написано «Зайчася». <laughs> Зайчася. Розказую, що це таке. Мої навушники не просто навушники, а мої навушники ще й іменні. Я взагалі не знала, що Артур це зробив. Мої навушники підписані Зайчася. Коли я свої навушники підключаю до телефону, і вони там крутяться, хто має айфон і знає, як вони підключаються, на них в телефоні мій телефон теж пише Зайчася. А я нічого для того не робила. Зайчася так мене називає чоловік. Чоловік мене називає Зайчася. А, і е, вчора е, я, я його називаю Кусь, а він мене називає Зайчася. Я знаю, там багато часто говорять, що треба називати на ім'я, коли ти називаєш його по-іншому, щось там це означає. Я вам скажу так, як вам зручно, як вам комфортно, так і ви називайте. То, що я називаю свого чоловіка Куся, він мене Зайчася, не робить нас ми, ми малими дітьми, чи тим, що ми не любимо одне одного, чи ще щось. Він мене називає Зайчася, я його називаю Кусь. При людях ми називаємо одне одного Артур, Оксана. Там. Хоча теж заєць, він мене кличе заєць, а я його кличу Кусь. Так от, показую, бо це не можна не показувати. І ще пару хвилин. І коли я його запитала, кажу, ти знаєш, чого я тебе називаю Кусь? Як ви думаєте, давайте, хто тут швиденько, чому я називаю свого чоловіка Кусь? Може ви е, дізнаєтесь, усвідомите, з якого це слово йде? Він мене називає Зайчася. Поки ви пишете, я скажу, що він сказав. Я кажу, а чого ти мене називаєш Зайчася? Та? І такими питаннями ми дуже часто вводимо своїх чоловіків в ступор. Мій, каже, мій чоловік каже, ну, бо це таке маленьке пухнасте звірятко. <laughs> Я прийняла цю відповідь, це маленьке пухнасте звірятко. <laughs> Ну, я маленьке пухнасте звірятко, от, яке називається заєць. От, а він у мене Кусь. Так от, чому він Кусь? Колись він був у мене булочкою. А, а я його питаю, ти знаєш, чого ти Кусь? Він каже, знаю. Я кажу, чого? Від якого слова? Він каже, від слова кусати. Та, кусь, кусати, та, кусати. І я його називаю Кусь. Тому що е, у мене е, мій е, фетиш, ну, можна так сказати, е, це є, от зараз розказую такий секрет, я дуже люблю е, гарні сідниці. <laughs> Я дуже люблю гарні сідниці. Е, я люблю товстеньких котів. Е, я люблю, коли є за що помацькати. І свого чоловіка я колись...
могла вкусити за дупу. <laughs> От я його назвала булка. Булка — це якраз було теж від слова е, дупа. <laughs> Булочка. І от кусь — це звідти. Кусь-кусь. От так от. Тому ми кусь і зайчася. Ось так от. Що ж. Що ж, добре. А, півгодини, мені здається, що я вклалася. А, давайте. Я від вас чекаю. Значить, перший. Що я від вас чекаю? Щедрість — причина багатства, тому від вас коментар, відгук під цим відео та репост цього відео. Друге, що я від вас чекаю, як вам взагалі ця ідея виходити в прямі ефіри? Тому що в мене є така ідея виходити в прямі ефіри, і я завтра планую бути в ньому теж о першій, ну, тобто моя перша година, ваша буде восьма. <laughs> Та. Тому, як вам ця ідея? Напишіть мені, як вам сьогоднішній ефір. Залишіть, давайте, реакції, як вам сьогоднішній ефір. І пам'ятаємо, що ми завжди в кінці ефіру наповнюємо ефір е- серцями. Е- ми наповнюємо запити людей енергією на здійснення мрій. І подивимося, чи я буду першою, чи ні. Так, я встигла бути першою. Ця галочка мене там тішить. Виходити частіше. Ну, планується п'ять разів в тиждень. Як вам ідея п'ять разів в тиждень? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Буду старатися о восьмій годині, тому що в нас ще й таке щастя. У нас таке щастя. Ми сьогодні були в садочку. І в понеділок наступного тижня ми ведемо Меланію на адаптацію. <laughs> Знаєте, як це сказати? Материнство – це прекрасно, але не зависайте в цій ролі е- жінки, тому що є дуже багато чого прекрасного в світі також. І діти – це квіти, але деколи ці квіти треба віддавати. <laughs> Наприклад, в садочок. Тому е- от, постараємося, тепер буде, можливо, ще більше часу. Добре, все, ідея супер, вам сподобалося. Щастя мене бачити. Я тут саме моя мотивація вас кожного дня надихати, мотивувати вас. Е, тому, знаєте, як це сказати, давайте е, будемо зберігати оцей енергообмін, бо теж дуже цікавий момент. От, що я ще хотіла сказати, теж дуже цікавий момент. Коли я ставлю повзунок прийняти загрузку, там, наприклад, я магніт для багатства, я магніт для грошей, я для магніт для всього бажаного, то там ледь не сорок відсотків тих, хто дивиться сторіс, він бере собі загрузку. Коли я прошу поставити просто наліпку, то відсоток стає менший. Так от питання, де поділась та частина людей, яка загрузку прийняла, а потім на наліпку наступну десь не нажала. Зрозумійте, що в такий момент Ти більше прийняла, ніж віддала. А все-таки той, хто віддає, і той, хто завжди віддаватиме більше, отримувати більше, отримуватиме, тому що через віддачу ти розширюєш ємність. Пам'ятаєте, ми вчора говорили про ємність. Через віддачу ти розширюєш ємність. Моя ємність буде розширюватись, тому що я колись вела ефір раз там в місяць, тепер я ефір буду вести кожен день. Уявляєте, як ємність розширюється? Тому для мене дуже приємно, коли ви пишете коментарі, коли ви пишете відгуки. Я вас чекаю зараз в коментарях під цим ефіром, чекаю ваших репостів. Обіймаю, цілую, бажаю вам прекрасного, спокійного вечора та мирної, спокійної ночі.